Уквітчена різнотрав'ям нива, клекотання журавлів і тісне спілкування з природою. Це прості радощі сільського повсякдення. Художник Віктор Хізниченко у своїх полотнах відображає саме ці моменти: будні з міського життя, його турботами та глибокою любов'ю до рідного краю. У бібліотеці філії номер 8 центральної міської бібліотеки імені Марка Кроповницького відкрилась персональна виставка митця. Вона носить назву «Живопис мов життя, експозиція присвячена Дню художника України. Подивіться. Що саме живопис? Живопис це цілий Всесвіт. І митці, які малюють живописні полотна, вони не просто фарбами малюють, вони малюють людськими емоціями. Адже ми підходимо до будь-якої картини, які сьогодні тут презентовані, і ми бачимо, нам здається, ніби ми вже були біля цієї річки, ми сиділи на цій галявині, ми дивилися оце безкрає, безмежне українське небо. Віктор Хізниченко народився в 1957 році в Молдові, закінчивши кишинівський технікум прикладного мистецтва, переїхав до села Новоконстантинівка на Миколаївщині, аби бути поруч зі своєю коханою. Художник зображує те, що йому найдорожче: місця, які він бачить щодня і які несуть у собі тепло та затишок. Хізниченко є автором поклінного хреста в селах Новоконстантинівка та Іванівка на Миколаївщині. Він безпосередньо брав участь в оформленні місцевого краєзнавчого музею, дитячого садка та містечка Каска. Його гіпсові барельєфи можна побачити в різних куточках рідного села. За внесок у збереження української культури художник був нагороджений у 2019 році почесною відзнакою Перлина Миколаївщини. Виставка Живопис мов життя працюватиме у бібліотеці філії номер 8 до кінця жовтня. Олександр Долматович, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі Март.